Вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас із обліком пропорційного ПДВ в системі Simbioz FAMS. Розпочнемо ми із глобальних налаштувань системи. Перш ніж взагалі обліковувати пропорційне ПДВ в системі, нам потрібно зробити ряд налаштувань. І перше, що потрібно зробити, це взагалі включити можливість використання пропорційного ПДВ. За це нас відповідає, відповідно, ось такі налаштування. І ці налаштування знаходяться в нашій підсистемі налаштувань Simbioz FAMS у розділі «Облік ПДВ». При встановленні ось цієї відмітки система автоматично активує всі потрібні модулі по обліку пропорційного ПДВ, а також по замовченню в нас заповнюються ось такі налаштування. Зараз більш детально їх розглянемо. Перше, що в нас має бути заповнено, це рахунок обліку умовного ПДВ. По замовченню у нас встановлюється 6435. <clears throat> При потребі можете його змінити. Далі, в тип пропорційного ПДВ. Це мається на увазі, що у нас є варіативність віднесення неоподаткованої частки податкового кредиту або у собівартість товарів, або у витрати. І в залежності від того, що ми тут виберемо, <clears throat> у нас і будуть формуватися проводки по пропорційному ПДВ в прибутковій накладній або в рахунку постачальника. <clears throat> Якщо ми вибираємо метод відносити цю частку, неоподатковану частку у витрати, то ми маємо також ще вказати рахунок витрат. Я поверну налаштування так, як в нас було, і йдемо далі. <clears throat> Далі, при встановленні модулів пропорційного ПДВ у нас також іще система автоматично генерує ряд податків, які можна класифікувати як податки для обліку пропорційного ПДВ. В самому елементі є навіть і така спеціальна відмітка. А що тут якби цікавого, це те, що якби тут по замовченню є розбивка або розподіл по формуванню проводок по цим податкам. По замовченню у вас тут буде встановлено 50 на 50. Це хай вас не бентежить, тому що якби коефіцієнт розподілу він буде задаватися на наступному кроці. Далі, із рекомендацій, що тут потрібно відповідно наголосити, що використовувати в обліку потрібно саме ці податки, які у нас згенеровані системою автоматично. Тобто ті, що створені вручну, вони будуть, ну, не адаптовані під потреби нашої розробки. Далі, наступний крок, який потрібно буде зробити, коли ми будемо коли у нас виникне потреба обліковувати пропорційний ПДВ, це встановити коефіцієнт пропорційності. І для цього у нас передбачено спеціальний документ, який, в принципі, дозволяє використовувати його в двох варіантах. Це перший варіант – розраховувати коефіцієнт за даними системи або встановлювати його вручну. Наприклад, коли нам потрібно встановити коефіцієнт за даними документів, які в нас знаходяться, наприклад, в попередній системі обліку. Тому ми створюємо, наприклад, документ, встановлюємо коефіцієнт розподілу, зберігаємо його. Якщо у нас є потреба розрахувати коефіцієнт в системі безпосередньо, то нам потрібно задати дату та період. Період для чого? Для того, що система буде аналізувати податкові документи, саме тут маю на увазі податкові накладні та податкові розрахунки коригування до податкових накладних за цей заданий період. По замовчуванню сюди підставляється попередній рік. Далі система нам порахує всі податкові накладні зі всіма ставками ПДВ і також якби тільки оподатковані, та визначить коефіцієнт розподілу. Після того, коли у нас даний документ буде переведено у статус «Готово», то система автоматично сформує запис у спеціальному довіднику коефіцієнт розподілу. Що хочу тут зазначити, що в даному функціоналі у нас передбачено контроль формування кількості документів. Таких, мається на увазі документів встановлення пропорційного ПДВ може бути лише один на рік в статусі «Готово». Чернеток можна створювати ну, скільки потрібно. Далі, коли у нас система зафіксувала коефіцієнт розподілу, то автоматично в податках, які були створені системою автоматично на першому кроці в встановленні модулів, буде заповнений ось оцей коефіцієнт. Що маю на увазі? У податках у нас тут буде вказано ось оці коефіцієнти розподілу. Коефіцієнт, який в нас розрахувався, буде віднесений у частку податкового кредиту, тобто якби буде на цю суму будуть формуватися податкові проводки, а різниця, відповідно, буде відноситися до неоподаткованої частки податкового кредиту. Так, ідемо далі. Наступний крок, який потрібно буде вже зробити, це вже безпосередньо використання ставок пропорційного ПДВ у документах купівлі. Нами також було адаптовано відповідно рахунок постачальника. Що саме було адаптовано? Було адаптовано формування проводок. В залежності від того, як у нас буде визначатися ось це віднесення неоподаткованої частки податкового кредиту або на собівартість, або на витрати, згідно ось цього налаштування у нас будуть формуватися проводки. В нашому випадку тут задано відносити оцю неоподатковану частку на собівартість продукції. Тому у нас, відповідно, сума ПДВ документу, якщо ми його зараз вернемося і розглянемо, 800 гривень, розподілена наступним чином. Частина згідно коефіцієнта буде віднесена на 64,41, а інша частина буде віднесена на собівартість продукції. Якби у нас було встановлено налаштування, щоб відносити на витрати, то відповідно ось тут був би запис бухгалтерський по витратному рахунку. Так, далі, що ще передбачено в обліку пропорційного ПДВ нами, це вже є обробка податкових документів постачальників. Коли в нас постачальник виписує нам податкові накладні, то зазвичай ці документи вони в нас загружаються із якоїсь системи, і відповідно на цьому етапі немає даних в, наприклад, файлі Excel, який в нас коефіцієнт розподілу. Тому вони у нас можуть загружатися ось таким чином. От, відповідно, і ми передбачили зручний такий механізм, який дозволяє швидко опрацьовувати такі документи постачальників. Що це означає? Якщо у нас в документі використовується відповідно податок пропорційного ПДВ, зараз я знайду такий документ, або зараз його створю. Так, не знаю, можливо, так зробимо. Давайте я зроблю зараз новий документ, щоб ми могли його опрацювати. І ось тут в цьому документі, наприклад, виберу 20% пропорційно, зберігаю дані. І уявімо собі, що ось цей документ у нас отак загрузився від нашого постачальника. І для того, щоб його опрацювати, я натискаю «Розподілити рядки згідно коефіцієнту», вибираю Всі рядки даного документу або там часткові рядки, тобто в залежності від того, що нам потрібно. І нам тоді система згідно коефіцієнтів розподіляє даний рядок на два записи. Перший – це той, що буде віднесений у податковий кредит, а другий, якби, відповідно, буде віднесено на рахунок умовного продажу. Давайте ми цей документ підтвердимо і зараз перейдемо до наступного кроку, що в нас якби також адаптовано. Зрозуміло, що на суму оподатковану або частку оподатковану у нас формується проводка 6442, 6412. На суму неоподаткованої частки у нас формується відповідно проведення 6435, 6412. Ось якби відповідно це сума, яка у нас пропорційно не оподатковується. Далі, що хочу тут зазначити, що це якби досить таки важливо, тому що ось на такі рядки далі потрібно формувати податкові накладні наші на умовний продаж. І в нас також це передбачено. Ми зробили відповідно зручний інструмент автоматичного формування податкових накладних, саме податкових накладних зведених, які виписуються на такі операції. Для цього у помічнику створення податкових накладних у нас є спеціальна закладка «Податкова накладна умовна». І при використанні, коли ми перезаповнюємо, заповнюємо даний інструмент, використовуємо і натискаємо «Перезаповнити», то сюди будуть потрапляти всі рядки податкових накладних постачальника, які мають ось такий набір відповідно параметрів. Тобто податок пропорційний і не встановлено обкладається ПДВ. І тоді ми можемо легко згенерувати податковий документ, наш податкову накладну на всі такі потрібні записи. Бачимо, що податкова накладна генерується згідно стандартів, тип операції умовний продаж, також стаття декларації підставляється автоматично така, як потрібно. Далі, тут теж зверніть увагу, що стаття декларації правильна. Далі, якби ми маємо відмітку невидачі покупцю, причину невидачі, відмітку про те, що це накладна є зведена та тип зведеної накладної, тобто все згідно стандартів. Далі, слідуючий крок – це якби є адаптація бухгалтерських проведень у наші податкові накладні на умовний продаж. Зверніть увагу, що ми автоматично підставляємо правильний рахунок обліку, який закриває ось ці рухи, які нам сформувала податкова накладна постачальника. От. І далі наступний крок, який, в принципі, якби потрібно зробити в обліку, це формування податкової декларації. При формуванні податкової декларації ми також передбачаємо автоматичне заповнення наших податкових накладних на умовний продаж в декларацію ПДВ. Бачимо, що в нас якби є рядок 4.1, відповідно, у мене в системі є ряд накладних, ну, вони тестові, звичайно, що в робочому варіанті в нас буде одна накладна на умовний продаж в місяць такого типу. У мене зараз якби їх є 4, ось чи 3 за цей місяць 3 штуки, тому що якби це тестові дані. Ось, і коли ми зараз, наприклад, оновимо наш звіт, то бачимо, що, знову ж таки, сума у нас підтягнулася, можемо звірити із сумою податкових накладних, от, і, відповідно, подати декларацію по ПДВ з даними про податкові накладні на умовний продаж. Облік податкового кредиту, він у нас, якби, звичайно, відбувається у стандартному режимі.